Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу разом з вами подивитись нове відео незабаром у грі від Wargaming. І попробуємо його з вами розібрати, що ж нам тут цікавенького показали. Тому не забудь, будь ласка, поставити вподобаєчку, якщо не підписаний, обов'язково підпишись. Напиши свою думку стосовно цього відео, що ти, можливо, побачив, про що я не розповів. Також нагадую, що стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Також зайди в вкладку відео на YouTube, якщо ти новенький, там багато цікавого контенту. І підписуйся на наш телеграм-канал, Discord-сервер, бо ми там публікуємо всі актуальні і оперативно новини по бліцу. Також я публікую там коли відео, коли стріми, там є чатики, спілкування, тому буду радий тебе бачити в українському ком'юніті по бліцу. А ми з вами починаємо дивитись наш сьогоднішній відосик, і він нас зустрічає ось таким ангаром, я не знаю, що це сказати, де стоять ці всі машинки. І, як ми бачимо, у нас зараз в цьому гаражі, на цих дверях, чи як їх сказати, написано 12 число. За 12 числом у нас є STRV 81. Це преміум СТ 8 рівня, яка 12 числа буде нас чекати, я так розумію, в контейнерах, і ми можемо її вибити. Цікавий танчик, обов'язково його буду вибивати, тому заходьте, дивіться відосики і стрімчики. Тому що, по-любому, якщо я його виб'ю, то ми будемо на ньому його стрімити. Далі у нас є отакі ворота. До речі, ворота, не двері. Ворота, написано друге, друге. Ну, цифра 2. І ми бачимо тут отакий танчик, який називається SHPTK TVP 100. Ось такий він є, і там було друге число. Тобто я так розумію, що ми його знову ж таки побачимо в контейнерах 2 лютого. Це теж преміум ПТ 8 рівня. Далі нас переводить на ось такий гараж, там було написано 24 число, і 24 числа нам показують на нову гілку, яка нас буде чекати в новому оновленні. Ми можемо таким чином зробити висновок, що 24 січня буде у нас оновлення 10.6, в якому нам і покажуть ці танчики і не тільки. До речі, стосовно цих танчиків, я готую зараз на них огляд, тому, повторюсь, не забувайте підписуватись, тому що публікую тут і про всякі новинки, огляди танків і так далі. Тому гілка буде починатися, якщо коротко, з 7 рівня, 7, 8, 9, 10. В 9, 10 рівні є дві альтернативні гармати, на ну, звичайна гармата і на хеш-фугасниці. І, до речі, на десяточку буде виглядати от такий камоп. Ви подивіться, як він виглядає. Цікаво, скільки він буде коштувати. 6500, чи, можливо, менше, чи 5, чи 5500. Я думаю, що все ж таки буде коштувати десь 6500. До речі, камо прикольний. А як вам? Напишіть в коментарях. Далі ми рухаємося на танчики, які будуть переводити в PBR якість. Це у нас Фош 10 рівня, ВЗ-121 нам зараз показують. Далі це у нас ЛТТБ. Потім Т-54Е1, в народі звати його Хом'як, і AMX 50-100. Ці всі танчики переведуть в PBR якість, тобто це ну, покращена моделька танчика. Да? Тобто, наприклад, якщо ви дивитесь, раніше ці танчики виглядали, якщо ви дивитеся в 144p на Ютубі, а тут бац, ви включили в 4К. Отак приблизно і по танчикам. Далі нам зараз показують новий танчик, якого ще немає у грі, але він буде. Але я так розумію, що нам тут показують більше як легендарне камо його. Це у нас BZ-54-2, здається, так цей танчик називається. Зараз він колекційний, можливо, його так і залишать. Колекційний танк 9 рівня. Я сумніваюся, що він буде найближчим часом, можливо, він буде ближче до китайського Нового року. Подивимось, можливо, буде, ну, в лютому, в кінці, можливо, на початку березня, але, коротше кажучи, його ось нам показали, отак він буде виглядати. Доволі цікаве. Доволі цікавий має вигляд, легендарний камуфляж, я думаю, багато кому сподобається, тому що, ну, такий, якби, строгий, да, строгий легендарний камо, багато кому, я думаю, зайде. Тому, напевно, цей танчик теж будемо очікувати в якихось контейнерах. Можливо, він буде на китайський Новий рік в події. Я, звісно, сумніваюсь, але все може бути. Ну, мені здається, що все ж таки він буде в майбутніх контейнерах. Рухаємось далі, і у нас ось показують камо. Є інформація, що це це типу як клановий камо на Т-77, і він більше нікуди не підійде. Як його потрібно буде отримати, поки що інформації немає, але от є просто, що це якби якийсь клановий камуфляж, і конкретно на Т-77. Виглядає доволі, ну, не знаю, доволі цікаво виглядає. Такі якісь, ну, в клановому такому стилі, в турнірному, як би я навіть би сказав би. Ну, в цілому прикольно. Немає якихось деталей цікавих, ну, коротше, прикольно. Цікаво буде дізнатися, як його можна буде отримати, і чи всі його зможуть отримати, і чому саме на Т-77. От мені цікаво. От, наприклад, якщо в когось немає Т-77, ну, блін, не знаю. Окей, рухаємося далі. І нам тут показують те, що нас чекає з 1 лютого. А це новий сезон, і він називатиметься, якщо з англійською версією, Resistance. Напевно, так, все ж таки наголос треба буде ставити. Як завжди, нас тут чекає три танчика, 7, 8, 9 рівень. І це копії Сьомий рівень, я так розумію, що це копія Charioteer. Восьмий рівень, я так розумію, що це копія зараз AMX 1390. Отак вони виглядають. І це копія Еміля 1. Ну, мається на увазі як копія, візуальна копія цих танчиків. Дивіться, доволі непогано виглядають. Гравці дуже часто просять робити танчики з легендарними камо, які будуть, ну, сучасно в плані, ну, коротше, не мультяшними. Отак вони просять, розумієте? І тут, мені здається, плюс-мінус, начебто такі є. Там на Чарітіра, на AMX, ну, на Еміля, ну, теж начебто ок, але, ну, трошечки все ж таки не так, як на тих двох танчиках. Тому чекаємо їх. З 1 лютого починається новий сезон. RESISTANCE. Подивимось, що ці танчики себе будуть уявляти. Я постараюся, знову ж таки, зробити так, щоб ці танчики отримати. Ну, за цей сезон, звісно, а не зразу на початку, коли почнеться, да, новий сезон. Тому подивимося їх, покатаємо, надіюсь, щось підвезли, щось цікавеньке. До речі, ось у нас це, можливо, буде отакий ангар. Можливо, у нас буде отакий ангар в новому сезоні, як отут нам показують на цьому відео. Подивимось. Окей, далі нам показують отакий танчик і легендарний камо. Спочатку я подумав, що це якийсь, можливо, новий рейтинговий танчик з новим рейтинговим камо, але, ну, вроді би, яка інформація, що це все ж таки буде камуфляж легендарний на AMX 50-100 в наступній бойовій перепустці, тобто яка почнеться в лютому. Мені доволі цікаво, тому що зараз в AMX 50-100 немає з лівої сторони відкритої гусениці. А тут же ж на цьому зображенні вона є. Ну, цей камо виглядає класно, ну, мені подобається, доволі прикольно. Я так розумію, що він отак буде світитися в темноті, і це прикольно. Але от мені не зрозуміло, от ми, наприклад, на початку відео бачили, як перевели в PBR якість 50-100, і там ліва гусениця, вона закрита за захисним екраном, чи як він там називається, а тут його немає. І от мені не зрозуміло. Тобто я спочатку схилявся до того, що це все ж таки, можливо, новий танчик, ну, сезонний, да, в рейтингових боях. Але начебто розробники говорили, що Т-49 безстрашний буде ще, ну, довго, можливо, сезон, можливо, ще два. Тому начебто є от така інформація, що це новий легендарний камо в бойовій перепустці на AMX 50-100, яка буде в лютому. Можливо, ну, тобто ще достовірно невідомо, що це. До речі, напишіть, що б ви хотіли, щоб це був би новий танчик за рейтинги бої, чи щоб це був новий легендарний камо на 50-100 в бойовій перепустці лютого. Виглядає доволі непогано, мені подобається, тому рухаємося далі. Давайте на нього ще таким чином подивимося.
І далі ще ми тут бачимо, що у нас буде подія, яка буде присвячена рейтинговим боям. Ми будемо тут фармити срібло, я так розумію, валюту нового сезону, рейтинговий обвіз і рейтингові контейнери, з яких може випадати там всякі камуфляжі, ті ж самі обвіси рейтинговий оцей, ну, коротше, таке щось. Але рекомендую вам просто... Мені здається, до речі, що ця подія буде все ж таки вже в новому сезоні. Так, я знову тут, у мене, на жаль, <laughs> не вистачило місця на диску, залишилося буквально трошечки, щоб дописати цей відосик, але, ну, як є, так і є. Тому дивіться, що я вам розповідав, що нас буде чекати подія в рейтингу. Я думаю, що більше всього вона нас буде вже чекати в новому сезоні, можливо, в лютому, можливо, навіть і в березні. Але мені здається, що, ну, це сильно рано вони її показали, тому більше всього, напевно, нам її слід чекати на початку лютого, коли почнеться новий сезон, ну, типу, щоб рейтингові бої, там всіх загнати туди заради халявки, заради події, щоб туди люди могли там відігравати. Тому отака у нас історія чекає у нашій грі. Тому давайте підсумуємо. Оновлення гри буде 24 січня. Новий танчик STR-81 у нас буде 12 січня. Новий оцей танчик ПТшка нам слід очікувати 2 лютого. Також в оновленні буде ну, нова гілка китайських важких танків, плюс PBR моделі нових танчиків. У нас чекатиме якийсь камуфляж для Т-77. Більше всього, що він буде якийсь клановий, десь ми можемо його дістати. Новий сезон починається з 1 лютого, там, де ми будемо чекати знову ж таки три нових танки. Перший танк ми зможемо прокачати зовсім безкоштовно, другий там наполовину безкоштовно, третій ми його безкоштовно ніяк забрати не можемо. Доведеться, хто хоче забрати, ну, для тих, хто донатить, буде і третій танчик. Також нас буде чекати новий колекційний танк 9 рівня BZ-52 58-2 і новий камуфляж або новий танчик на 50-100, мається на увазі, чи його аналог, чи просто для нього камуфляж в новій бойовій перепустці. І що нам ще тут? Напевно, я нічого не забув. Напевно, я нічого не забув, надіюсь. Тому не забувайте ставити вподобайку цьому відео, ще раз вам нагадую, пишіть в коментарях, можливо, я щось пропустив, можливо, я щось неправильно сказав, то вислухаю вашу думку в описі, вірніше, в коментарях під цим відео.
Підписуйтесь, якщо не підписаний, ставте вподобаєчки і дивіться інші відосики. Також нагадую, що стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімічку щось розігруємо. І підписуйся на наш телеграм-канал, Discord сервер, бо ми там публікуємо всі ці новини, публікуємо там в першу чергу в текстовому форматі. Там є чатики, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті по бліцу. А я ще раз дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.